Неможливо. Найкраще, що з ним трапилось. Крапка. Ви просто розчаруєтесь. Стосунки не для мене, більше я їх будувати не буду. Цього не буде ніколи. Світло в кінці тунелю просто на тебе транслює. Ви ні в чому не винні. Да, Валера, я согласна, що да, я жирна, блін. У мене загальний телеграм з чоловіком. А ви впевнені, що нарцис проявиться? Вам не до мене, а до таролога. 10 фраз, які повинна знати кожна жертва нарциса. Я впевнена, що вони когось врятують і дадуть розуміння, де ти знаходишся і що з цим робити. З тобою Ірина Савчук, психологиня, мама тіндер-наречених, менторка зі стосунків і нарцисолог. <laughs> Тому що в цьому відео ми знову будемо продовжувати розбиратися з нарцистичним розладом особистості. І тут я тобі дам дієві, підтримуючі, пояснюючі фрази, що ти повинна обов'язково знати про свого партнера-нарциса і про ці стосунки. Підписуйся, став дзвіночок, обов'язково постав лайк і напиши, до речі, в коментарях під цим відео, яка із цих фраз тобі була дуже-дуже потрібна саме зараз. А ми поїхали розбиратися. І знаєш, що саме перше і найголовніше? І, до речі, це проблема дуже багатьох жертв. Нарциса неможливо змінити. Неможливо. Я розумію, що, можливо, хтось із вас зараз випав в осадок, як говориться, <laughs> тому що емпатична людина, яка знаходиться перед нарцисом, єдине її рожеві сни – це змінити його. Я йому доведу, я своєю любов'ю його так оточу, що він просто точно зміниться і зрозуміє, що я найкраще, що з ним трапилось. Дівчата, я вас дуже прошу, не повторюйте помилки тисяч, десятків тисяч жінок, які, так як і ви, знаходяться в нарцисичному аб'юзі і виходять з нього розчавлені після своїх спроб змінити таку людину. Ви не можете змінити людину, від якої ви залежите. Розумієте, що жертва завжди залежна від свого нарциса, від аб'юзера, неважливо, якщо він навіть не нарцис, а там психопат чи аб'юзер. Якщо ви в залежності, все, крапка. От якщо ви хоч у якійсь одній із сфер залежите, фінансово, емоційно, фізично, неважливо, від цієї людини, ви його не зміните. Це призведе до просто величезного розчарування, тому що кожна ваша дія, внутрішня така психологічна потреба змінити його і щось йому довести, призведе до того, що ви просто розчаруєтесь. Розчаруватись в ньому для багатьох, розчаруватись взагалі у протилежній статі і взяти собі правило, типу стосунки не для мене, більше їх будувати не буду. Друге і дуже важлива фраза, Якщо ви вже в таких стосунках, важливо зосередитися на своїх внутрішніх відчуттях і починати навіть уже в контакті з нарцисом встановлювати особисті межі, не намагаючись і не шукаючи схвалення нарциса. Це також помилка, яку роблять дуже багато дівчат і хлопців у стосунках з нарцистичною людиною, це пошук схвалення. Цього не буде ніколи. Робіть це для себе. Якщо ви хочете навчитися будувати особисті межі у будь-якій сфері життя, приходьте до мене на курс про сепарацію, посилання, умови і дати запуску всі є на моєму сайті ProSto.best, посилання є під цим відео. Заходьте, ознайомтесь, тому що це такий достатньо об'ємний курс, але в ньому є все. <laughs> Ну, тобто, якщо ви зараз знаходитесь в нарцисичному аб'юзі, ви 100% знайдете для себе світло в кінці тунелю, <laughs> або двері, або ключик від дверей, куди вам треба бігти і що з цим робити. Третє і дуже важливе, ваші емоції не повинні залежати від реакції нарциса. Ваше завдання №1 – це захистити свій особистий простір від нарциса. Не намагатися отримати від нього визначення і схвалення ваших емоцій. Тому що якщо ви прийдете емоційно з чимось ділитися з нарцисом, йому 99% це буде нецікаво. Бо нарцису цікаво лише те, за рахунок чого він може розширити свій нарцисичний вплив. І все. Тому найчастіше це не працює. Важливе правило номер 4, фраза. Слово нарциса не визначає вашу цінність. Це складно зрозуміти, коли ти знаходишся в залежності, це складно зрозуміти, коли ця людина заміщає в чомусь батьківську фігуру в твоїй голові, але це так. Його слово, що ти там така чи не така, тупий, не тупа, жирний, худий, неважливо, воно не визначає це про тебе, це не так. Це його особиста уява про його ідеального партнера. До речі, взагалі не про тебе, а про якогось уявного партнера. І він реально це просто на тебе транслює. І от якщо ти не маєш власної концепції, не маєш власного уявлення про себе і самоцінності, любові до себе і дуже-дуже багато всього, то йому буде дуже легко зламати цю структуру і навішати тобі того, що в тебе немає насправді. Тому важливо зрозуміти, що його слова не ідентифікують тебе, вони не можуть тебе ідентифікувати, тому що він намагається тобі нав'язати щось не твоє, а його уявне. Тому не стався до його слів взагалі серйозно насправді. І так, поїхали до п'ятої фрази. Нарцис може виражати свій гнів, коли ви будете встановлювати межі. Ви не повинні емоційно втягуватися в його реакції. Тобто, ваша задача відсторонюватися від його агресивності яка може з'явитися в той момент, коли ви будете відсторонюватись. Тому що його задача – вивести вас на будь-які емоції. Ваша задача – не втягуватися. І отут таке питання з зірочкою. Як це робити? Насправді, зрозуміти, що зараз ви будуєте шлях відступу з цієї залежності, з цих стосунків, що ви більше так не хочете. А коли ви почали змінювати поведінку, що бачить нарцис? Нарцис бачить, що його їжа, да, в лапках, вона чомусь почала вистрибувати з його рота. <laughs> Тобто до цього жувалось нормально і було навіть смачно, да? І він живився вашими емоціями. А зараз ви чомусь вистрибуєте і ви маєте какое-то своє мнение? В смысле? <laughs> Яке у вас може бути мнение? <laughs> Тому будьте готові до такої реакції і зрозумійте, що його гнів не має нічого взагалі спільного з адекватним гнівом, тобто ви ні в чому не винні, він просто гнівається, тому що ви ще більше перестали відповідати його уявленням про його ідеальний світ. Шоста фраза, яка може тебе врятувати у стосунках з нарцисом. Уникай дискусій. Розумієш, на полі гравця потрібно бути гравцем. Я не знаю, на якому етапі стосунків ти з нарцисом, але дуже часто вже до таких відео доходять на етапах утилізації, на етапах, коли сил залишається дуже мало і треба ще ці сили зібрати, щоб якось вигребти з цих стосунків. Тому дискусії – це фішка нарцисів, в якій вони тебе ще більше будуть знищувати. Найчастіше жертва взагалі на цьому полі взагалі не гравець, вона просто втрачає усілякі інструменти для того, щоб виграти. Тому вам треба погодитися просто з тим, що у нього є своє бачення ситуації. Типа, да, Валера, я согласна, що да, я жирна, блін, ну, да, ти прав. Все, взагалі без ніяких реакцій, давайте йому зрозуміти, що ви з усім згодні. І не дискутуйте. Наступне, сьоме і дуже важливе, відмовитися від спроби контролювати те, як нарцис вас сприймає. Це можна ще дорівнює пояснювати йому, що ви заслуговуєте чогось іншого, намагатися довести, що ви інша. Взагалі забудьте про це, це неможливо. Йому взагалі абсолютно пофігу те, що ви хочете представляти із себе перед ним. <laughs> Йому важливо, щоб ви представляли те, що він хоче. Отут і є цей конфлікт, в якому нарцис і жертва ніколи не дійдуть спільного знаменника. І дуже важливе, восьме, тільки ви маєте визначати, ким ви є. І взагалі не залежати від оцінок нарциса. Зніміть із себе всі уявлення, які він вам давав останні роки, десятиріччя. Я не знаю, скільки ви знаходитесь в нарцисичному аб'юзі. І нарешті поверніть собі усвідомлення, а хто ви насправді. Яка ви були до цього? Згадайте, <laughs> насправді. Спробуйте взагалі згадати це. Дев'яте.
І дуже важливо, якщо ви емоційно залежите від нарциса, або від його схвалення, або ви залежите фінансово, потрібно почати працювати над своєю незалежністю. Хоча б мікрокроки, від'єднуватися від нього – це надважливо. Бо чим більше зав'язок у вас у залежності з нарцисами, тим менше у вас шансів вийти звідти. <laughs> Тому що, дивіться, мене нещодавно писала мені електронною адресою клієнтка, запитувала про, по-моєму, про сепарацію або про лекцію про нарцисів, про нарцис нарциса вона називається. І я їй пишу, типу, дайте телеграм, тому що я вам там, типу, надішлю номер картки або там посилання на оплату, коротше, і так далі. Вона каже, у мене загальний телеграм з чоловіком. Ви уявляєте, як сильно він проник у її життя для того, щоб її контролювати, щоб вона взагалі видихнути не могла. Ну, от я чекаю, людина сказала, що вона зробить свій особистий телеграм, і я сподіваюся, що в неї це вийде, вона потрошечку почне відбудовуватися від свого нарциса. Десяте важливе, вашою найголовнішою і єдиною нагородою буде те, що нарцис втратить до вас інтерес. Він реально його втратить, коли зрозуміє, що ви більше не є джерелом його емоційного харчування. Але я знаю, як для залежної жертви страшно звучать ці слова. <laughs> Тому що найбільша кількість запитів в мій дірект – це «А вони точно з'являються? А ви впевнені, що нарцис проявиться? А коли проявиться?» А у мене от була там одна жінка, якась писала, вона за переписку в мене 3 чи 4 рази спитала, чи з'явиться нарцис в її житті. Я кажу, так вам не до мене, а до таролога. Ну, типа, в смислі, <laughs> ну як я можу знати? Я знаю точно, що з'явиться. Я вам це гарантую. <laughs> Просто у когось він з'являється через рік, через два, у когось взагалі через 10. Розумієте, є важливий момент. Нарцис завжди захоче залишити гачок, на якому буде тривати вас десятиріччями. От ви розводитесь, він каже, ти знаєш, я розумію, да, але я тебе так люблю. Дай мені можливість змінитися і з'явитися в твоєму житті. І ти така йдеш і думаєш, боже, наконець-то буду ждать. Але навіщо воно вам треба? Дбайте про себе, приходьте до мене на лекцію «Перенарцис нарциса». Я спеціально на неї поставила дуже невелику ціну для того, щоб ви могли собі її дозволити, бо я знаю, що дуже часто ви фінансово залежите від чоловіків. А на цій лекції у вас буде все, і спілкування, і як йому помститися, і як стати для нього нецікавою, 20 видів маніпуляції нарцисом, нарциса, з якими, як вам з цими маніпуляціями обходитися. І нарешті план побіга, <laughs> тому що ви повинні це все знати. Якщо ви хочете дати собі шанс на нормальне, щасливе життя, приходьте. Посилання тут, QR-код тут, посилання під цим відео. Обов'язково, якщо ви хочете віддячити мені за корисні відео, які я знімаю, під цим відео є посилання на вільну суму. Ви заходите, там 10, 20, 50, 100 тисяч гривень, хто скільки хоче, може віддячити мені за мою роботу. Я буду вам дуже вдячна, тому що я роблю це від чистого серця для вас. Я дуже хочу, щоб в цьому світі було більше щасливих пар і щасливих союзів. Підписуйтесь.